Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі, запитання і все, що вас цікавить. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання.
Добрий день.
Пентагон створює нову команду для моніторингу допомоги США України. Все більше законодавців, республіканців закликають до посилення контролю за тим, як використовуються гроші. І представники моніторингової групи контролюватимуть використання допомоги на місцях і перебуватимуть у Києві. Ну що, пане Володимире, як казали, до України їде ревізор, чи як це?
Так, до України ревізор їздить з моменту агресії, початку такої широкомасштабної війни. І цей ревізор весь час щось знаходить, але принаймні активність поставок суттєво не зменшується, навпаки, нарощується. Були відгуки саме логістичної групи Пентагонівської, яка поставляє зброю, що Україна виконує свої зобов'язання нормально, правильно, відповідально. Хоча разом з тим наростає багато корупційних скандалів, пов'язаних, наприклад, з Міноборони. І це стало серйозним фактором внутрішньої політики в США. Тобто республіканці, які тиснуть зараз на демократичну партію і тиснуть персонально на Байдена, ми пригадуємо, що там є така група е, Трампа у республіканській партії, е, і е, ця група МАГА, вона називається. Ця група МАГА постійно е, торбить е, Білий дім з приводу фінансування України. Тому е, ну, е, демократи не могли не піти на подібний крок, бо інакше це використалося в політичній боротьбі, адже почалася боротьба за номінацію, і партії, кандидати поки що в партійних змаганнях борються за номінацію, за право представляти партію на президентських виборах. Я вважаю, що це з одного боку міра, яка зніме, ну, за захід, який е, реально зніме частину підозр з української влади, а з іншого боку, дуже важливо, щоб ну, ця новостворена інспекція, скажімо так, погасила підозри всередині самої політичної системи американської і трошки зменшила пікіровки між партіями, адже ми маємо унікальну історію, коли дві партії в Конгресі США змагаються за підтримку України. Але разом з тим в цьому змаганні інколи Україні може перепасти, так би мовити, на горіхи. І дуже б не хотілося, щоб внутрішнє змагання всередині Сполучених Штатів перешкодило Україні наростити обороноздатність.
Так, і тут дуже цікаво і важливо, як загалом повпливає ця комісія, чи вони будуть споглядати на ситуацію, яка є в Україні, і скажуть, ні, давайте обмежувати допомогу, чи навпаки це буде як певна гарантія того, що допомога, яка буде надходити, вона піде, як кажуть, за е, спрямуванням, куди необхідно.
Найважливіше завдання цієї комісії, звичайно ж, створити, ну, скажімо, систему звітності перед Конгресом, таку, яка б унеможливила спекуляції на поставках зброї, політичні спекуляції на поставках зброї і, ну, взагалі фінансовій допомозі Україні. Справа в тому, що поставки озброєнь, вони відслідковуються логістами Пентагону, і вони проробляються шляхи поставок логістами Пентагону. І щодо зброї самої, в принципі, особливих то претензій немає. Тут є інша ситуація. Ситуація зводиться до того, що Українське Міністерство оборони само частково закуповує озброєння, але це ж гроші, які надходять в український бюджет, і це гроші платників податків американських. Тому е, американський конгрес спочатку прийняв такі поправки, які е, в випадку шахрайства з платниками податків, з коштами платників податків американських в Україні створюють передумови для відповідальності ну, особами, які порушили, за американським, за американським законодавством. Тобто це, це один крок, який був на упередження зроблений ще минулого року. По-друге, поря, паралельно із поставками озброєнь Пентагон надав своє програмне забезпечення для відслідковування переміщення боєприпасів, ну і всієї військової допомоги. Тому Пентагон може відслідковувати це досить успішно. Тому чому ця комісія, ну, здавалося б, це мав би бути якийсь неймовірний підрозділ, але наскільки мені відомо, ну, цей, ця інспекція, вона не така велика, там приблизно шістдесят людей в ній. Тобто уявити обсяги поставок і, і розмір цієї інспекції, це, ну, не така вражаюча, не такий вражаючий показник. Тобто Американська влада точно знає ті параметри і ті канали поставки озброєнь, які навіть не варто ревізувати, бо вони стовідсотково перевірені, там не може бути ніяких сумнівів. Очевидно, що така група створена для точкових перевірок, там, де є сумніви в партнерів, і я думаю, що такі точкові перевірки, а вони ж швидше за все будуть не, не, не через обхід з зошитом по складах, а е, через е, електронний слід так званий. Тобто це більше через робота з програмним забезпеченням, адже відслідковуються там потоки, е, маркуються, так би мовити, певні групи е, озброєнь, які е, нам поставляються, і це все супроводжується дуже чіткою звітністю. Тому тут, е, наскільки я розумію, навіть спеціальний офіс не створюється в Києві під це, а офіс буде таки, по-моєму, в Вашингтоні.
Угу. Ну, все ж таки написано, що перебуватимуть у Києві. Цікаво, а хто за це буде платити?
Так, так.
Є же ж певна якась заробітня плата, я так розумію, це все на фінансуванні все ж таки Пентагону залишається, не на українські плати.
Так, так. Вони, вони ж службовці пентагонівські, вони не українські службовці. Тому вони у відрядженні, і е, їх місія якраз е, ну, вкотре відслідкувати е, шляхи, е, ну, скажімо так, перетікання фінансів. Бо е, нагадаю, що більше п'ятдесят відсотків українського бюджету на сьогоднішній день формується на кошти донорів. І тут якраз виборець американський, республіканці, республіканці, ця група МАГА, вона досить розігріла, ну, цю істерію довкола того, що недоцільно використовуються кошти в Україні, що, що ці кошти не дають ніякого результату і тому подібне. Через що реально ми мусимо зіграти тут уже не лише із демократами, а й з республіканською партією, аби допомогти самим республіканцям трошки заткнути цих спекулянтів. Тому що ця група, вона така навіжена, це трампісти. І що найогидніше, що до цієї групи входить така собі Вікторія Спарц, уроджена в Чернігівській області, тобто конгрес-леді вже із нової хвилі української міграції. І її дії назвати відповідальними і проукраїнськими, ну, щось інколи язик не повертається.
Пане Володимире, тут нещодавно Володимир Зеленський, він дав інтерв'ю The Economist і сказав, що якщо війна затягнеться, доведеться переводити економіку на військові рейки.
За його словами, затяжна війна означатиме розвилки для України, і президент вважає, що країна втратить ще більше людей, як на передовій, так і через еміграцію. Також для війни на виснаження буде потрібно цілком мілітаризована економіка. І глава держави наголосив, що обговорюватиме цю ідею з українським народом лише у тому випадку, якщо слабкість в очах його західних прихильників стане вже тенденцією. Але цього рубежу він е, ще не бачить і не досягнуто. І в мене виникає питання, е, ну, загалом, якщо повернутися ще з чотирнадцятого року, але а з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми ще не стали на ці військові рейки? Це ми можемо собі дозволити тоді воювати і при цьому нормально себе почувати, чи як це відбувається?
Ну, вся проблема в тому, що е, Укроборонпром хоч і здобув якісь результати проміжні, тобто його капіталізація виросла, по-моєму, вдвічі до мільярд двісті мільйонів доларів, і він е, в рейтингу е, виробників зброї піднявся десь на шістдесят п'яте місце. Але об'єктивно це, це просто крапля в морі, тому що запит української оборони величезний, і тут треба, одна з особливостей, справа в тому, що пропагандисти, навіть банкові пропагандисти, коли говорять про мілітарні рейки для економіки, вони не розшифровують, ми не розуміємо, що вони, що вони вкладають в це поняття, які конотації. Тому що е, класична мілітарна економіка – це планова економіка. Е, але ж добити е, залишки е, ринкової економіки, які ми маємо, вони, вони, в принципі, добрі залишки, тобто е, лібералізувати нинішній стан е, дуже легко, але в чому проблема? Проблема, очевидно, в тому, що мілітарні рейки – це високі зарплати для працюючих на... Це, це не радянський стиль, бо нагадаю, що е, на оборонних заводах під час Другої світової війни радянських видавали хлібні карточки, і там діти по дванадцять років стояли і точили снаряди. Якщо Банкова має на увазі це, то, то з цього нічого не вийде. Мова йде про те, щоб дати е, динамічним, успішним приватним компаніям е, таке оборонзамовлення, щоб вони самі наростили через кредити, через, треба їм дати кредити, треба дати, ну, зараз в, в рамках партнерських зобов'язань в Україну можна ввозити неймовірні обробні центри, технологічні лінії, все, що потрібно. Але коли це отримує приватний бізнес, ми можемо не сумніватися, що він не просто ділить ризики, так би мовити, з державою, але ж він ще й дуже ефективний в управлінні, на відміну від держави. От у нас, наприклад, держава розробляла безпілотники, там «Сокіл три тисячі» і тому подібні, е, е, до війни. І де ці безпілотники? Натомість зараз е, невеликі е, такі виробничі групи наростили Почали нарощувати виробництво від цих аналогів мавіків і ну, найпримітивніших дронів камікадзе до абсолютно нормальних таких серйозних машин, які літають на тисячі кілометрів. Та ж сама українська бронетехніка випустила вже шістсот мінометів за цей час. Тобто, якщо Банкова говорить про мілітарні рейки, вона повинна розшифровувати, що вона має на увазі. Ми не повинні здогадувати, що вони мають на увазі. А нас ставлять яку, ну, на, нам е, вкидають певну риторичну фігуру, за якою ми самі повинні здогадатися, що стоїть, який задум за цим стоїть. Це, це неправильно, це, це не по, ну, з точки зору менеджменту, це абсолютно, ну, скажімо, випуск пари, яка не дає ніякого ефекту, для, особливо для організації виробництва. Тим більше, що тут є ще інший фактор. Там, де може динамічно розвиватись приватний бізнес, і, і якщо він отримує оборонзамовлення, ну, от, зараз є важливий, наприклад, фактор, що нарешті в цьому році ви, ну, пошиття одягу зимового, уніформи перекладено переважно на українських виробників. І це дуже добре, бо, бо це точно буде відповідати тим державним стандартам, які, ну, Д С Т У, технічним умовам державним, які Міністерство оборони попрописувало. Бо історія з куртками, які закупили в Туреччині, вона, мабуть, навчила чомусь. І, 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 є ж, і це якраз той позитивний приклад, коли мілітарні рейки, ну, мілітарні рейки, але якщо е, підприємства в масовому обсязі шиють уніформу, то в випадку завершення війни все одно уніформа для поліції потрібна буде і для інших. Крім того, цю уніформу можна шити на замовлення, ну і крім того, ще шити брендовий одяг. <laughs> Для, ну, цих швейних підприємств різниці нема що шити. Ну, я не кажу вже про металообробні підприємства і тому подібне. Але тут важливо, щоб, ну, скажімо так, українського громадянина не садили за колючку і не тримали в країні безвилазно, якщо, ну, влада не може забезпечити робочих місць конкурентних і ну, розвитку промисловості, то нащо тримати цих людей на прив'язі, аби вони сиділи в проголоді і отримували там зарплати нижче межі проживання. У нас, у нас до половини населення вже за межею бідності живе, і чомусь ніхто нічого з цього приводу не коментує. Людей треба заохочувати високими зарплатами, а не адміністративними мірами прив'язувати десь їх за місцем проживання і не випускати за кордон.
Да, дійсно, хотілося б зрозуміти, яким чином зміниться і наша країна, і життя українців після того, як сказав Володимир Зеленський, Україна перейде на ці військові рейки, і дійсно якесь таке певне пояснення, я думаю, що це було б справедливо до українського народу. Пане Володимире, дякую вам щиро за роз'яснення, за цю коротку, але змістовну розмову. І, звісно, бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на каналі «Ми з України».